Вітаю вас, любі мої учні! Сьогодні 17 лютого, і я всіх запрошую на урок української мови. Вам слід до уроку підготувати ось такий друкований зошиток з української мови читання, частинка 6 в дужках 2, робочий зошиток в косу лінію, простий олівчик, ручку та лінійку. Ну і, звичайно, не забуваємо про ваш гарний настрій. Розгортаємо свої друковані зошитки. Уроки 13-14, сторіночка 3. Тема нашого уроку – числівник та роль числівників в мовленні. На початку ми з вами налаштуємося на урок з афірмацією. Проговорюйте за диктором.
Число речей причина і початок. Числівник починаємо вивчати.
Тож, діти, що ми будемо з вами починати сьогодні вивчати? Так, ми починаємо з вами вивчати наступну частину мови, і це числівник. Тож, я пропоную зараз прочитати інформацію в рамочці від нашої мудрої сови та дізнатися, що таке числівник та на що його поділяють. Обов'язково слідкуючи, читаємо разом із диктором.
Запам'ятай, числівник – це самостійна частина мови, яка позначає число, кількість або порядок предметів під час лічби і відповідає на питання «скільки», «котрий». Числівники поділяють на кількісні й порядкові. Кількісні числівники позначають кількість предметів і відповідають на питання «скільки» – 5, двоє, 1 мільйон 800 тисяч. Порядкові числівники позначають порядок предметів під час лічби і відповідають на питання котрий, котра, котре, котрі, перший, другі.
Тож, діти, будь ласка, прочитайте ще раз цю інформацію в рамочці та відтворіть з пам'яті частинами. Тобто спочатку ви вчите, що таке числівник, це самостійна частина мови, яка позначає число, кількість або порядок предметів під час лічби і відповідає на питання скільки, котрий. Далі вивчите наступну частинку і дізнаєтеся, що числівники поділяються на кількісні та порядкові. Кількісні позначають кількість предметів і відповідають на питання скільки. Порядкові позначають порядок предметів під час лічби і відповідають на питання котрий, котра, котре, котрі. Натискайте відео на паузу та попрацюйте з цим завданням самостійно.
Давайте з вами виконаємо завдання із зірочкою. Слід взяти простий олівчик, підкреслити кількісні та порядкові числівники олівцями різного кольору та закреслити зайві слова. Тож, беремо з вами різні олівчики, наприклад, нехай це будуть ось такі олівці. Зеленим кольором ми будемо з вами підкреслювати кількісні числівники. Нехай буде синеньким кольором, будемо підкреслювати порядкові числівники. Тож, перше у нас з вами слово 5. Відповідає це слово на питання «скільки 5?». Якщо відповідає на питання «скільки», то це буде у нас кількісний числівник. Підкреслили зеленим кольором. Так, кількісні питання «скільки». Порядкові питання котрий, котра, котре, котрі. Ось, дивіться на правило і виконуйте завдання. Далі п'ятірка. Що п'ятірка? Так, я отримав що п'ятірку. Не підходить нам це слово. Наступне 16-й. 16-й. Котрий 16-й. Це у нас порядковий числівник. Підкреслили іншим кольором. Триденний. Який триденний? Нам не підійде це слово. Наступне 40. Відповідає на питання, скільки 40. Це кількісний числівник. Підкреслили зеленим кольором. Далі 107. Скільки 107? Це кількісний числівник. Наступне 22. Котрий 22? Це порядковий числівник. Котрий 22. Наступне сторіччя. Що сторіччя? Це взагалі іменник, не підходить. Наступний 73-й. Відповідає на питання, котрий 73-й? Це порядковий числівник. І останній трійка. Що трійка? Нам також це слово не підійде. Тож, ті слова, які ми з вами взагалі ніяк не підкреслили, ми їх закреслюємо, тому що вони зайві. Тож, ще раз запам'ятали, що числівники поділяються на кількісні та порядкові. Кількісні, які позначають кількість предметів і відповідають на питання «скільки». Порядкові числівники позначають порядок під час лічби і відповідають на питання котрий, котра, котре, котрі. Діти, ось це правило біля мудрої сови в четвертому завданні вам треба обов'язково вивчити на пам'ять. Будь ласка, поруч з цим правилом поставили величезний знак оклику. Вам треба вивчити це правило.
Так, діти, я сподіваюся, що ви мене всі почули і вивчите це правило на пам'ять. А ми переходимо з вами далі до завдання під номером 5. Слід вивчити куплет пісеньки про числівник за методикою блискавка. Спочатку читаємо все, а потім за методикою ви працюєте самостійно. Вивчаємо числівник, рахуємо усіх. Питаємо, а скільки вас? Котрий, котра, котрі? Запам'ятати треба нам, де орфограма жде. 500, 600, 16 всередині є те. Самостійно, будь ласка, ще раз прочитайте всі ці слова до чарівної пісеньки про числівник. За методикою блискавка вам слід вивчити куплет цієї пісеньки. Нагадую, вам треба закрити всі слова, окрім першого рядочка. Його декілька разів читаєте, відтворюєте з пам'яті. Далі відкривайте ще один рядочок, і тепер вам слід вивчити два вже рядочки. І так далі з кожним рядочком. Натискайте відео на паузу та вивчіть, будь ласка, куплет цієї пісеньки про числівник самостійно. Давайте ознайомимося з нормами вимови числівників і будемо їх дотримуватися. Інформація в рамочці від нашої мудрої сови. Читаємо разом.
Вимовляй, дотримуючись орфоепічних норм. 50, 50, 500, 16, 60, 600, 70, 70, 80.
Прочитайте, будь ласка, ще раз самостійно, правильно вимовляючи всі слова. Ну а далі я пропоную вам трошечки відпочити та порухатися на фізкульт-хвилинці.
Вивчаємо числівник, рахуємо усіх, питаємо, а скільки вас, котрі, котра, котрі. Запам'ятати треба нам, де орфограма жде, 500, 616 всередині є те. Раз, два, три, скажи усім, не і сто, знаходять всі. А тепер скажіть удвох, що і сто Знайшли сімох. З відмінком слід упоратись і наголос знайти, щоб вийшло 11 і 80. І твердо знай, що пироги 4, 3 і 2, аж поки не відкусить хтось 2/3 пирога. Раз, два, три, скажи усім, не їсть сто, знаходять всі. А тепер скажіть удвох, що і 100 знайшли сімох.
Так, діти, ось така дуже чудова пісенька у нас з вами вийшла. Слова до цієї пісеньки слід вивчити на пам'ять. Перегортаємо сторіночку далі. Номер 4, завдання 7. Слід прочитати інформацію в рамочці знову від нашої мудрої сови. Читаємо, запам'ятовуючи.
Числівники поділяють на прості, складні й складені. Прості числівники мають один корінь: 2, троє, 8, 100, 1000, мільйон. Складні – кілька коренів: 17, 50, 700. Складені числівники містять кілька окремих слів: 71, 142.
Візьміть, будь ласка, простий олівчик та підкресліть основну інформацію. Тож, числівники поділяють на прості, складні і складені. Прості мають один корінь. 2, 3, 800 і так далі. Далі, складні мають кілька коренів. 17, 50, 700. А складені числівники містять кілька окремих слів. 71, 142 і так далі. Тож, прочитайте, будь ласка, ще раз цю інформацію та відтворіть з пам'яті. Її вам також слід вивчити на пам'ять. Давайте ще раз. Числівники поділяють на прості, складні і складені. Прості мають один корінь, складні – кілька коренів, складені містять кілька окремих слів. Переходимо з вами до завдання зірочкою. Слід прочитати, заповнюючи пропуски і дослідити текст. Давайте з вами прочитаємо сам текст. Обов'язково слідкуємо, читаємо разом. У далекій Індонезії живуть калонги. Їх ще звуть летючими лисицями або летючими собаками. Тіло калонга має довжину 30, 40 сантиметрів. Розмах крил більший, ніж 1 метр. Важать тваринки від 650 до 1100 грамів. Уночі живляться плодами рослин, а вдень сплять на деревах донизу головами. Ви можете побачити цих чарівних тваринок саме у вашому зошиті або на екрані, на світлині поруч із текстом. Нам треба з вами зараз взяти олівчик простий та підкреслити числівники, які є в цьому тексті. Давайте їх шукати. Шукаємо, шукаємо. Так, 30, 40, 1, дійсно, ще шукаємо. 650, 1100. Так, і все, більше тут числівників немає. Далі, будь ласка, візьміть простий олівчик або ручку, кому як зручніше, і заповніть усі пропуски. Заповнюємо у словах пропуски. Тож, у слові «живуть» слід написати буковку «и» від слова «жити». Їх ще звуть в кінці, ставимо знак м'якшення. Лисицями, перевірне слово «лис», тому пишемо з буковкою «и». 30, 40. Слово 30 ми пишемо з буковкою «д». 30. 50 ми також пишемо з буковкою «т». 50. У слові «живляться» дієслова на «ця» ми пишемо з буковкою знак м'якшення. Сплять так само пропущено знак м'якшення. Добре. Назвіть, будь ласка, серед числівників, які ми з вами підкреслили, прості, складні та складені. Прості, де тут будуть? Розумнички, прості – це ті числівники, які мають один корінь. Наприклад, слово «один». Це буде простий числівник. 30, 40 – це вже буде у нас 30, 40. 40, діти, це буде простий числівник, а й вже 30 – це буде у нас з вами складний числівник, тому що тут буде два корені. А слова 650, 1100 – це вже буде складений числівник, тому що складається з декількох окремих слів. Визначте, будь ласка, і напишіть, з якою частиною мови поєднується числівник у реченні. Дивіться, 30-40 сантиметрів, 1 метр, 1100 грамів. Тож, з чим поєднуються у нас числівники? А вони поєднуються з іменниками. Тож беремо ручечку і записуємо з іменниками.
Дві букви Н з іменниками. Числівники поєднані не тільки з дієсловами, а ще й з іменниками. У своїх зошитках, звичайних робочих, вам слід написати речення з числівниками. Тобто вам треба написати ось такі речення. Тіло калонга має довжину 30-40 см, розмах крил більше, ніж 1 метр, і вважають тваринки від 650 метрів до 1100 грамів. Ці три речення вам треба написати у ваш робочий зошиток. Будь ласка, розгорніть свої звичайні робочі зошитки. Так, діти, я вам ось тут приберу і напишу вам, що слід написати у ваших зошитках. У ваших зошитках відступаємо від попередньої роботи декілька робочих рядочків, а потім записуємо 17 лютого, класна робота, класна робота. І переписуйте ось ці речення. Я зараз вам їх виділю якимось іншим кольором. Так, діти, давайте виділю вам жовтеньким кольором. Тож, пишете ось ці речення. Тіло калонга має довжину 30-40 см, розмах крил більше, ніж 1 метр, і вважають тваринки від 650 до 1100 грамів. Ось ці три речення ви записуєте у ваш зошиток охайно та каліграфічно. Відео для цього завдання натисніть, будь ласка, на паузу. Нагадую, що перше речення ми пишемо з великої літери з нового червоного рядочку. Після того, як ви написали це у ваш робочий зошиток, його далеко не ховайте, ми ще в ньому попрацюємо. А зараз переходимо до завдання під номером 8. Треба з'єднати числівничок, ліворуч вони у вас у стовпчику, і його з характеристикою. Характеристика у вас праворуч. У вас тут є кількісний простий числівник, кількісний складний, порядковий простий, кількісний складений і порядковий складений. Давайте ще раз пригадаємо, що означають прості, складні та складені. Прості – ті, які мають один корінь, складні – кілька коренів, складені – кілька окремих слів. Нагадайте ще мені, будь ласка, з початку уроку можете подивитися самостійно на правило, які у нас числівники кількісні, які порядкові. Кількісні, які визначають кількість предметів, так, відповідають на питання скільки, а порядковий Рахунок при лічбі, так, предметів або відповідає на питання котрий, котра, котре, котрі. Тож, перше слово 14. Який це числівник? 14. Відповідає на питання скільки, тому це у нас буде кількісний числівник. Дивимось, у нас може бути кількісний простий, кількісний складний і кількісний складений. Як ви гадаєте, який це числівник? 14. Так, діти, 14 – це кількісний складний числівник. Кількісний складний числівник. Далі, четвертий. Четвертий. Відповідає на питання котрий четвертий. Тому це вже буде не кількісний, а порядковий числівник. Але який порядковий простий чи складений? Порядковий простий, тому що у нас з вами тут є лише один корінь. Тож це порядковий простий. Наступне число 508. 508. Скільки? 508 – це кількісний числівник, але дивіться, складається з цілих двох окремих слів, тому це буде кількісний складений числівник. Далі 246. Відповідає на питання цей числівник котрий 246. Якщо у нас питання котрий, то це буде порядковий числівник. Порядковий складений, тому що складається з декількох слів. І слово 10 – це скільки? Кількісний простий числівник. Тож з'єднали ось так стрілочками. Переходимо з вами далі, але якщо ви втомилися, то зробіть для себе невеличку фізкультхвилинку, а потім знову повертайтеся до нашого уроку. Наступне правило від мудрої сови читаємо уважно разом із диктором.
Запам'ятай, знак м'якшення пишемо після літери Т лише в числівниках від 5 до 20 і 30. 5, 6, 10, 11, 13, 18, 20. У кінці та всередині інших числівників знак м'якшення після букви Т не пишемо. 50, 60, 80, 500, 600.
Відтворіть, будь ласка, з пам'яті це правило, не підглядаючи у зошит. Користуючись цим правилом, ставте, будь ласка, у числівниках, де необхідно пропущені букви, виконайте самостійно завдання із зірочкою. Якщо не впевнені, працюйте простим олівчиком, щоб потім змогли легко все виправити.
Діти, якщо ви були дуже уважними і прочитали гарно правило, в тому, що знак м'якшення пишеться після літери Т лише в числівниках від 5 до 20 і 30, а у кінці та всередині інших числівників знак м'якшення після букви Т ми не пишемо. Тож перевіряємо, чи правильно ви впоралися із завданням. Перший рядочок 76 039. Тож від 5 до 20 і 30 ми пишемо зі знаком м'якшення. 6, 30 і 9. Ці слова пишемо зі знаком м'якшення. Наступний 985. Тут треба було поставити знак м'якшення лише у слові 5. І третій рядочок 1 мільйон 550 тисяч. А тут взагалі не треба було нічого ставити. У всіх словах не буде знака м'якшення. А далі я пропоную вам попрацювати у ваших звичайних робочих зошитках. Ми з вами зараз будемо переглядати презентацію зі словниковими словами, їх дізнаватися, швиденько читати та запам'ятовувати їх правопис, для того, щоб потім записати у ваш зошиток. Будьте уважними та зосередженими.
Мільйон, 50, 500, 16, 60, 600.
Відтворіть, будь ласка, з пам'яті слова, які ви запам'ятали. А тепер у ваших зошитках через кому запишіть, будь ласка, ці слова. Перше слово з великої літери – мільйон, мільйон. Не забувайте, якщо ви не встигаєте, ви завжди можете користуватися паузою. Наступне слово 50, 50, 500, 500, 16, 16, 60, 60 і останнє слово 600. 600. Правопис цих слів вам слід вивчити на пам'ять, для того, щоб потім не робити помилок. Свої робочі зошитки закриваємо, переходимо знову до друкованих. На сторіночці 5 виконаємо вправу письмово фотоапарат. Будь ласка, дивіться дуже уважно та запам'ятайте лише два слова, які потім слід написати у ваш зошиток з пам'яті. Будьте уважними. Записуйте у прямокутнички біля фотоапарата слова, які ви побачили. Якщо ви були дуже уважними, то з легкістю записали такі слова, як мільйон та 50. Які ж ви в мене розумнички. І у вас залишається лише останнє завдання – це вправа влучність. Вам треба написати літери і дописати до них слово. Взагалі-то слід зафіксувати собі час і виконати три запропонованих завдання. Але я вам раджу зараз натиснути відео на паузу і без часу спробувати розв'язати ці завдання. Натискаємо всі відео на паузу та виконуємо. Працюємо дуже уважно та зосереджено. Давайте перевіримо. Першому слід позначити рядок, у якому записано лише числівники. Це буковка Ч. 10, 100 та 2. Чому ж саме Ч? В букві Х десяток, сотня, пара, тут числівник тільки слово сотня. У буковці С десятирічний, двозначний, стоногий взагалі немає числівників. Тому буковка Ч. Це буде перша буковка до слова. Далі в другому познач рядок числівників без помилок. Це буковка И. Друга буковка у слові. І в третьому познач рядок складних числівників. Звичайно, діти правильні записані під буковкою С. То що ми можемо дописати, щоб отримати яке слово? Дійсно, ми отримаємо слово число. Ми дуже гарно з вами попрацювали. Ваше домашнє завдання обов'язково вивчити нові навчальні одиниці. Це всі правила в рамочках від нашої мудрої сови. На сторінці 3 два правила, що таке числівники, на що їх поділяють на кількісні порядкові. На сторінці 4 на те, що числівники можуть бути простими, складними та складеними, а на сторіночці 5 правила щодо правопису, коли слід записувати знак м'якшення. А письмове завдання виконайте в маленькому зошиті на сторіночці 16. Я бажаю вам успіхів у виконанні домашнього завдання і урок наш завершено. Переходимо до наступного.